Павло. Павло, держи свою удочку.
Красиві гетри, це, звісно, інтересно, але ніхто в них спати не буде, тому що у мене є носки флагман. Теплі, зручні і комфортні. Зараз я вам покажу свої обновочки. Значить, от это от носки, в яких я ходжу на риболовлю. Довгі, аж сюди достають, теплі, повністю, бачите, дуже зручні. Оце носки, в яких я сплю. Або хожу під кросівки. Теж всередині тепленькі, на махрі короткі. Оце носки тонші. Це я тільки їх замовила. О, бачите, ці тоненькі. Тоненькі, і вони, видно, ще й виводять піт і тому подобне, судячи з їх цього тканини. Так, і це ще одні, дивіться, тоненькі. Тут вже якась інша в'язка. Носки класні, я вам дуже їх рекомендую до покупки. Ціна взагалі невисока, як для такої якості і теплоти. Мерзлячка я і та, я ж кажу, я тільки ці одні носки взуваю в чоботи, і мені отлично. По красоті ж! Розмірний ряд широкий, бачите, і на мене є на 36-й, і на Павлика дядька 44 розміром.
Сьогодні ми з Павликом будемо готувати таке знакове для нас блюдо. <laughs> Чому знакове, я зараз вам розкажу. Розкрию таємницю страшну. Коли ми з ним, це, мабуть, перший рік, да, що ми познайомилися, перший раз ми поїхали в подорож на море. Да, це перший раз. І оце коли ми з нею їхали назад, і коли це все з нами трапилося, я зрозуміла, що Павлік саме той чоловік, який мені потрібен, я можу бути в ньому впевнена, нічого не соромитися, і він завжди мене підтримує. Значить, а справа була <laughs> так. Я дуже люблю чебуреки. І раніше, коли ми, припустимо, їхали з дачі, ми завжди з батьками заїжджали на чебуречну. Це Михайла Михайловича Поплавського по Одеській трасі, десь там, наверно, перед Глевахою, десь чи біля Круглика, я забула, коротше, де вона там знаходиться. Дуже хороша чебуречна, ми завжди брали і завжди там, ну, все було нормально. Ну і ми їдемо з Павліком, де ми виїжджали десь ми теж по Одеській трасі, але значно нижче, десь туди ближче до Кіровоградської, да, мабуть, області. Десь, коротше, там ми виїжджали. Ну, їхали ми з Миколаївської області. Ну, коротше. І взяли ми цих чебуреків ввечері, да ще й томатного соку. Ну, словом, всі поля кукурудзяні, які були із соняшником, які були по дорозі, всі були наші. Точніше, мої. Я не знаю, як Павлік довів машину. Це був триндець. Якщо б не наша сусідка, тетя Наташа, яка нам просто тихенько приносила супчик, цей бульйончик куриний і ставила в сінях мовчечки, то ми б, мабуть, і не вижили. 2 дні, коротше, ну, це було просто, просто треш. Але ми вижили. І Михайло Михайлович Поплавський, вам привітики і вашим чебурекам. Тепер завдяки ним я ніколи їх не купую, навіть просто ці субтовари, оці, не субтовари, оці полуготові, полуфабрикати, коротше. Сьогодні ми будемо готувати їх з вами разом. Це я вперше буду їх робити, але це такий, ну, наче простий рецепт. Будемо ми їх готувати двох видів. Для обох нам потрібні круглі ці лаваші. Це буде один буде рецепт зі свиним фаршем. Для нього нам потрібно ще одне яйце, цибуля і сир. Ну, зараз я підготую продукти і будемо замішувати фарш. На міленьку терку тремо цибулю.
Це зараз буде така страва. Тетяна дуріє від цієї прикормки.
Я вже 4 роки не дуріла від цієї прикормки. Ой. Згадала, як оце раніше жити було хорошо. Не то, що зараз. Захотів, сів, да й поїхав собі на море. В Херсонську область. Свиний фарш. Так, цибулька. Прям так соком. Так, і тако гарно замішали.
Беремо сковородочку. Щось я дивлюсь, що наш лаваш більший, ніж сковорода. Він і вліз. Ну, у мене є ще один лаваш, но він, судя по всему, такого же размера, да? Понятненько. У нас є ножиці такого. Нож, мы сейчас ножем попробуем его обрезать сейчас. Так, я його обрізала, він почти помістився, що так і буде. Так, тепер що ми робимо? Мастимо половинку фаршем, не до кінця. Тепер ми сипемо сюди сир, а оці края промащуємо яйцем. Ну, я дома, на жаль, забула цю фігню. Точніше, її взяла, але тут я її не можу знайти. Пензлик. Поэтому ми використаємо то, що у нас є. І отак от скручуємо наш фарш. Тетяна почти ровно обрізала. Отак от приліплюємо його один до одного. І кладемо на неровно стоящую сковороду. Кладемо чебурек і надіємося, що він не розклеїться. Така фігня.
Не знаю, чим ти руководствуєшся при виборі страв, які готувати в наметі.
Я хочу, щоб воно було смачно. Та получається, не знаю як.
Не знаю.
Дивися, даже похож на чебурек. О, с той стороны красивше, подождите. <laughs> Отакий у нас вийшов чебурек. Почти аппетитно выглядит. Ну, получше, чем ті, які ми їли. Павлік згадав, що у нього є ножиці. Зараз ми будемо делать.
Я й пам'ятав, що вони в мене є.
Когда я тебе спитала, в тебе є ножиці, ти мені що сказав?
Ти мене не питала.
Ти ж прикалуєшся, кажу, в тебе є ножиці, ти мені показав на ножа.
Ну, типу ножом обріж.
Ножем не ріжеться так нормально.
Воно ножом обрізається.
Так, загортаємо. Фарша, мабуть, треба трохи менше класти. Так. Кладемо.
В следующий раз будемо пити чай з бутербродом, короче, і все. Як це делают всі умные люди, коли їздять кудись, а не придумують всяку фігню. Щоб було і вам інтересніше, і нам смачно. Почти як дригало, чи що там. Для наступного чебурека нам знадобиться курячий фарш. Так само тоненько, але вже ми його розкатуємо повністю по всьому кругляшу. Вот. Крім цього, нам ще треба буде сир і помідори.
Фарш треба ще посолити і поперчити.
Да, фарш посолити і поперчити. Ми його розкатаємо, потім посолимо, поперчимо вже. І тепер кладемо фарш вниз, цю штуку фаршем вниз. Цю штуку. Наш майбутній чебурек фаршем вниз. Я хрен його знаю, що там він, чи він не подвалюється. Ну, зараз побачимо. Хвилин, зараз подивимося, що там з нашим фаршем. О, наш фарш, дивіться, підрум'янився. І тепер ми сюди викладаємо сир, так само всерединку, і помідори. Помідори ріжемо тонко. А теперь эти самое страшное. Ай! Это было страшно и больно. Так. Приставати кінчики не повинні одне до одного. Просто він має закритися. Давайте спробуємо його перевернути. Ай-яй-яй-яй-яй, помідори поубігали. <laughs> Это было помидорное бегство. Так, забрали. Ну, це очень интересно, що воно випадає, конечно. Оп. Тихо, тихо, тихо. Ну, ще один прийдеться зробити.
Фух, ну все. Этот этап пройден. А дальше смачно чи не смачно, то вже таке ми вам не скажемо, якщо буде не смачно. Ладно, що скажу. Пропоную тобі зі свинини почати. Бери собі оцей.
Ох. Танюша, дивіться, нажарила вон такий.
Він там хоч не пригорілий. Ні. Та показуй, показуй.
Танюша, покажи мені свого вареничка
Чебуречка.
смаженого. А ну фарш прожарився. <laughs> Та ще й з сиром. Коротше, смачно. Не дивлячись, що вони з лаваша, на смак дійсно як, ну, із звичайного тіста.
На справжній чебуреки. Угу.
Якщо хто боїться працювати з тістом, можна готувати. Якщо це робити ще не в наметі, то це <laughs> ще в 10 разів простіше.
Смачненько.
Ну, наливай.
Мені реально не гірше, ніж у Поплавського. Коли вони не отруйні.
Да, можна взяти більшу сковорідку і ще більше такі смажити.
Нічого не обрізати, да.
По 200 грам фаршу в чебурек. Ну, давай попробуємо тепер ці з помідорами. Я перший, я чесно думав, що буде гірше, бо Танюша так ще готувала їх.
Потому що я ж кажу, я завжди, як я готувала?
<laughs> Дуже цікаво.
Нормально я готувала.
О.
Що я не винна, я ж не винна, що сковородочка трохи менша, ніж надо. Наверно, зі свининою були смачніші. Да?
Тут курячий фарш, він просто такий, ну, ніжний, невиразний, да, бо тісто таке засмажене.
Дуже ніжний, він майже не відчувається. Угу.
Не дуже підходить, можливо, для чебурека. Ну, то хто там на дієті. Якраз дієтична страва, друзі.
Угу. Ну, зі свининою вони такі, як от, як реально чебуреки, да.
Як реально звичайні чебуреки, да. А ці такі, ну, трохи дивні, коротше.
Уступають.
Отак, коротше, на природі ми і поснідали. Чебуреки <laughs> смажені на олії, такий легенький сніданочок якраз для спортсменів.
А що там, білки і вуглеводи, все як надо.
Я риболов не спортсмен, а Танюша у нас фітнескиня.
Риболовчиня і фітнескиня, да?
Да. Зараз підемо на двір, там он сосни такі гойдаються, так і манять, так і манять. Дивіться, хоп.
Ну що, поїли, тепер можна і прогулятися. Жирок розтрясти. Павліка в основному.
Тут какая-то зима. О, лебеді летять. Лебеді, лебеді, заберіть мене в теплі краї. Там стільки синиць блакитних, це страшне. Прям, я не знаю, десятки, десятки. Клас! Прийшли ми сюди не просто так, хочу вам показати дуже корисну штуку, якої давно мені не вистачало. Значить, це, коротше, така грілка сидіння від Kilmex. От зараз якраз ми взимку, ми, рибаки взимку, ходимо, якщо буде лід, будемо ходити на риболовлю з льоду, то дуже зручно собі на ящик поклали, жопка нагрілася. В машину, якщо немає підігріва сидіння, вскочили з морозу, сіли жопкою, жопка нагрілася. Або так, як я, яка ходить в одних штанах без підштанників, отак прийшла сюди, зараз покладу, і жопка в мене теж нагріється. Отак от він відкривається. Бачите, тут є така кишенька для павербанку. Щось такий вітер, що я вже дуже хочу на нього сісти. У нього є свій влаштований USB-проводок. Так. О, дивися, геть закривачки. О, так от. Зараз візьмемо павербанк і подивимося, буде він гріти лавочку чи ні. Так. В ньому є три режими. Це режим, ну, найнижчий, він працює до 8 годин, потім середній режим близько 5 годин і найпотужніший працює десь близько 3,5 годин за умови, що павербанк у вас 10 тисяч міліампер і вище. Режими позначаються, бачите, на кнопці виключення різним кольором. Тут червоний є, синій і зелений. Нагрівається він за 3-5 хвилин. Ну, зараз побачимо. Ну, вже тепло пішло.
На максимальному режимі він видає 50 градусів, на мінімальному видає 35. Гарантія на нього 12 місяців. Посилання ми залишимо під відео, переходьте. Для рибаків, для любителів відпочинку на природі це дуже корисна штука, тому що самий головний орган треба тримати в теплі. Ось, а так, бачите, прийшов, розклав, сів і вже грієтеся. Пройшло декілька хвилин, зараз ми попробуємо, чи вже... Та вже нагрівся, вже можна погріти. Ох. Ну, гріє, я вам скажу. Жаль, льда немає, я б вже йшла ото ловить, да на ящичку сидіть. Та тако.
І ще це так можна прийти і на сніг прям сісти.
Можна, бач, я ж прийшла і сіла, тому що тут водонепроникна тканина, між прочим, є.
На холодну лавочку.
Да, на холодну лавочку і жопа тепла. Розмір він має 44 см на 39, тобто для будь-якого розміру вашої п'ятої точки він підійде. І склали в отакий от захисний чохол. Бачите, дуже зручно, компактно, місця багато він не займає, легесенький. Стягнули і тако пішли гулять далі. Це ж можна навіть в парк на лавочку брати, якщо ви ходите взимку в парк. Взяли і все. Для вашего деда, например, чтобы простату себе не простудил. Но здоровье надо беречь, особенно на старости. Для девочек тоже подходит, чтобы тоже себе яичники <laughs> не простудил. Так, короче, вот. Все, Тетяна, візьми себе в руки. Дивися, ялина, я в шоці, де вона тут взялась? Капець! Я це так люблю ялинові ліси, але вони є тільки ото в Карпатах і десь на Чернігівщині. А всі інші ялини, це десь колись була чиясь хата і хтось собі посадив. Капець, дивіться. Блін, диви, клас, молоденькі повідростали. Ото, а я собі ставила на Новий рік ялинку штучну. Можна ж було оцю вирізати, дивись, яка красива, однобока. Якраз там і в квартиру ставила. Ладно, я жартую. Ми ставимо тільки штучну вже більше 10 років, тому що не можна зрізати живі дерева. А рибу живу ловити можна. Як вона пахне. Клас. Не зря ходили, не зря.
Ну що, друзі, намет ми зібрали, в машину вдвох запхали. Танюша у нас під кінець отримала травму на рівному місці.
Вам не буде видно, але у мене тепер синій палець.
Прибила пальці дверями машини, блін.
Мені прибило палець. Ось з цієї сторони вирвало кусок кожи, я її, правда, назад наліпила. Коротше, тепер мені дуже больно і плохо.
Коротше, ось так, бачите, по деревам лазить, по льоду ходить, по мостикам бігає, а пальця прибила дверями.
Ну, машина просто стояла під нахилом. Ну вот.
Таке неуважненьке дитятко.
Спасибі вам, що ви провели цей день з нами, і сьогоднішній, і вчорашній. Ми чекаємо на те, щоб мене хтось пожалів, я чекаю.
Ну все, я тебе пожалію, пожалію.
<laughs>
Ех.
Ой, все, пишіть нам, друзі, до нових зустрічей. Все, пока-пока.
Все,
Надіюсь, мій палець не відпаде, і ми ще з вами побачимося де-небудь.
да, все вже ніч на дворі, їдемо додому. Бувайте.